Сьогодні у нас Warhammer Space Marine два. З вами Weiss. Поїхали! Друзі, я вас вітаю! Нарешті майже протягом одинадцяти років ми дочекались другу частину. Реліз гри запланований на зиму дві тисячі двадцять третього року. Що ж нам показали в геймплеї? Ну, тут багато про що можна поговорити. По-перше, ви подивіться, який великий масштаб, яка тут бійка, як вони показують цю війну, в якій люди намагаються зупинити велику хвилю тиранідів. Подивіться, скільки тут м'яса, крові, скільки мерзотності, яку можна розчленити, застрілити і тому подібне. Подивіться, як рухається космодесант в своїх тяжких латах. Навіть через відео відчувається, наскільки добре передали це розробники. Фізика і гарна графіка. Оце все болото, грязюка на латах і кров дуже потужно виглядає. Хочеш міси ворогів здалеку, хочеш біжи і ріж їх. Гра для того, щоб випускати свою злість і кайфувати. Поки що в грі показали лише чотири вида ворогів: літаючі горгулії, звичайні гаунти, воїни тираніди, які блокують постріли, і якісь спори. Поки мало, але я впевнений, що це не всі вороги. Напишіть в коментарях, кого з ксенів ви б хотіли побачити в грі. Можемо спостерігати, що в грі з нами постійно ходять побратими. А висновок такий, що мультиплеєр буде присутній, а це велетенський бонус до гри. Ну що ж може бути краще, ніж стояти проти орди ворогів разом зі своїм братюнею? Я сподіваюся, що в грі буде присутній кастомайз, але в минулій частині його не було, тож і тут чекати не варто. В битві буде змога приголомшити ворога. Як це працюватиме, поки невідомо. Також можна буде доджити атаки і одразу після цього видавати постріл в голову, або ловити якихось кіндерів і втоптувати їх в болото. Не забувайте, в грі присутня система добивання, і їх буде дуже багато і різного. Тож на нас чекає ще більше трешу. Зі зброєю у нас буде меч Гладіуса та пила, це тільки те, що нам показали, а в іншій руці плазмовий пістолет або в обидві руки болторна зброя різного типу, яку ми можемо підібрати з трупів або так званих верстаків. Те ж саме з гранатами. В геймплеї показали лише другий рівень. На жаль, багато чого хотілося б ще подивитись, наприклад, різновидність ворогів, але скоріше за все Focus Interactive не захочуть показувати всі свої карти. А нам залишається лише чекати наступних зливів, які можуть з'явитись на State of Play в вересні. Якщо з'явиться свіжа інформація, я обов'язково дам вам знати. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чао!